В Одеській інфекційній лікарні розпочали ревакцинацію. Мобільна група робила щеплення медперсоналу, який працює у ковідних відділеннях. Для них завезли вакцину «AstraZeneca». Зазначимо, першу дозу цієї вакцини робили двадцять п'ятого лютого. Про це розповіла сімейна лікарка Олена Василишина. За словами, усього сьогодні планують вакцинувати п'ятдесят медпрацівників. Наші кореспонденти були присутні на повторному щепленні. Подробиці у сюжеті.
На ревакцинацію прийшла Наталія Соколан, жінка-біологиня клініко-діагностичної лабораторії в інфекційній лікарні. Розповідає, які реакції були після першого щеплення.
Первые были небольшие побочные явления, то есть на второй день поднялась температура до тридцати семи и восьми, а еще два дня держалась субфебрильная температура тридцать семь и один, тридцать семь и два. С понедельника как бы я уже чувствовала себя хорошо. Перед самой вакцинацией, не перед, перед первой, ну как бы сдавала в-, в-, просто как бы все с-, анализы в плане того, чтобы в принципе посмотреть на свое состояние, потому что это было после зимы, как бы, э, нету ли воспалительных процессов, а сегодня нет, вообще нахожусь в отпуске, приехала специально провакцинироваться.
Юлія Баранкіна працює санітаркою в інфекційній лікарні. Каже, перед першим щепленням проходила обстеження та здавала аналізи. Розповіла про стан після першої дози.
Общие, вот как, как у многих, э, немножко болела рука, ну, но первые там два дня буквально, вот, сильно болела. Э, И потом оно прошло. Ну, естественно, слабость в теле, немножко суставы болели и голова болела. Сейчас, перед тем, как вторую вакцинацию делать, и я сдала еще, еще, одни, еще один тест на S-белок. Вот как у меня антитела выработались на предыдущую, э, тоже хороший результат.
Обидва щеплення необхідно робити однією ж тією вакциною. У разі AstraZeneca проміжок між ними має становити три місяці, розповіла сімейна лікарка Олена Василішина.
Для підсилення імунітету, вироблення антитіл, для того, щоб ці ускладнення були набагато меншими і зменшити ці смертність, потрібно два курси вакцинації. Після вакцинації самі найбільш поширеними реакціями можуть бути такі місцеві, як набряклість місця ін'єкції, болючість місця ін'єкції, можуть бути такі загальні стани, загальна слабкість, ломота в тілі, підвищення температури тіла. В принципі, ці симптоми короткочасні і вони самостійно зникають впродовж двох-трьох днів самостійно без прийому препаратів.
Як зазначила Олена Василішина, в перший день ревакцинації планують прищепити п'ятдесят медпрацівників. Юлія Мельничук, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.